У бою з ворогом загинув захисник з Рівненщини. Сьогодні, шістнадцятого серпня, на Майдані Незалежності провели в останню дорогу Олександра Балашова. Молодший лейтенант отримав поранення, несумісне з життям на Донеччині. Більше про Олександра дивіться далі.
Люляй, люляй, воїн України.
Молодший лейтенант Олександр Балашов загинув десятого серпня в селищі Урожайне Донецької області. Олександр квасилівчанин, котрий мешкав у Квасилові, батько двох донечок-близнючок. Коли їхні доньки зовсім малого віку, але вже пішли в перший клас у двадцять другому році, першого вересня, одразу після цього на наступний день прийшло сповіщення про те, що його, Олександра, викликають до військкомату на звірку даних. Оскільки він був приписаний в селищі Полиці Вараського району, він відправився туди, не вагаючись, хоча не мав бойового досвіду, не служив в Збройних силах України, але відправився на захист рідної батьківщини заради своєї сім'ї, заради донечок. Як згадує дружина, весь цей час активно перебував в зоні ведення бойових дій і навіть думки не було про те, що може трапитися щось фатальне. Не думали, не мислили, не планували і не розмовляли навіть про це. Він жив, мріяв, марив перемогою і світлим майбутнім своїх двох донечок-близнючок.
Життя і спокій.
Сьогодні Майдан Незалежності вчергове схиляє коліна перед героєм, новітнім героєм України Олександром Балашовим, котрий за бажанням родини буде похований в Полицях Вараського району, там, де проживають його батьки, там, де він, власне, і народився. Рівне, Квасилів, де мешкав Олександр, де придбали не так давно з, з дружиною житло, оселились, мріяли про щасливе майбутнє. На жаль, воно сьогодні є таким.
Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу.